Усі ми щодня кудись поспішаємо за новими підкореними вершинами і значними досягненнями, буденними радостями і щасливими миттєвостями. Та щороку на початку лютого наша хода уповільнюється, а серця завмирають у передчутті приємних шкільних спогадів. Тож, дорогі наші випускники, сердечно запрошуємо вас поринути у вир шкільних спогадів. На жаль, у цьому році дистанційно. Тож віртуальні двері Первомайського ліцею номер 6 гостинно розчиняються для найдорожчих гостей.
Дорогі мої діти, ось і промайнуло 10 років після того, як ви покинули стіни нашого навчального закладу. Це промайнуло як один день. Мені кажеться, що як ви вчора сиділи тут за партами, гомоніли, сміялися, розмовляли, а вже 10 років пройшло, ви вже стали дорослими. А для мене ви все ті ж діточки, веселі і грайливі. Я пам'ятаю ваші запальні танці, чудові КВН. Хоча ми з вами 2 роки працювали разом, я була 2 роки у вас класним керівником, але ж у нас були і походи, і поїздки <clears throat> на Комправду, і веселі вечори, і веселі КВН. Все це пам'ятається. Так хотілося б з вами зустрітися. За 10 років ви вже намітили ту стежину життя, яку будете йти далі. Так хотілося б, щоб ви пройшли її без всяких перешкод.
Щоб росли у вас діточки, щоб були сім'ї гарні, щасливі, з достатком. І хочеться вам побажати миру, злагоди, щастя, щоб на вашій дорозі зустрічалися тільки добрі люди. І ваші діточки росли вам на радість. А я завжди буду чекати вас в нашій школі, в нашому класі. Всього вам найкращого в житті.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Багато років пролетіло, коли пішли ви за поріг. Шкільна родина відпустила на різні тисячі доріг. Та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. Випускники. А скільки ви шляхів чудових змогли здолати і пройти, та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші Б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас.